У попередньому відео ми розглянули з тобою загальні стратегії торгівлі на ф'ючерсному ринку. Тепер пропоную розглянути корисні інструменти, які стануть твоїми вірними друзями під час технічного аналізу ринку. І першим таким інструментом я пропоную розглянути індикатор R S I, який демонструє перекупленість або перепроданість ринку. Ось так виглядає індикатор R S I із стандартними зонами сімдесят перекупленості і перепроданості тридцять. Але ці параметри ви можете налаштувати власноруч, наприклад, якщо графік надто активний і надто часто виходить за ці зони, ви можете поставити, наприклад, вісімдесят і двадцять.
Дякую тобі за альтруїзм, Флетчер.
І перший спосіб використання індикатора R S I – це пошук зон перекупленості, якщо ми перетнули верхній кордон R S I, і перепроданості, якщо ми перетнули нижній кордон індикатору R S I. Цей спосіб найбільше підходить для торгів всередині коридору. Наприклад, зараз на графіку в нас продемонстрований прямокутник, в якому йде ціна активу. В цій точці ціна наблизилась до верхньої грані прямокутника, і R S I показав перепроданість, після чого ми успішно пішли в корекцію. Після чого ціна пішла вниз, ми доторкнулись до нижньої грані прямокутника, і R S I показав перепроданість, і ми успішно відскочили вверх. Ідентична історія сталася тут і тут. І ми в обох випадках відскочили. Але R S I не завжди відпрацьовує ідеально, як от, наприклад, в цій ситуації. Ми пробили прямокутник вгору, R S I показав перекупленість, але відскоку одразу не сталося, він стався трохи пізніше. R S I, як і будь-який інший індикатор, не є панацеєю. Тому треба звертати увагу на декілька факторів, а не на один конкретний. Наступний спосіб використання R S I – це пошук дивергенції, тобто розбіжності графіка ціни з індикатором R S I. Наприклад, ситуація. Біткоін у нас поступово росте, оновлює максимуми, а графік R S I навпаки падає. Це сигнал, що скоро відбудеться можлива корекція на активі, що і сталося у нас тут з біткоїном. Це називається ведмежа дивергенція. З бичачою дивергенцією все ж навпаки. Актив у нас падає, R S I росте, це значить, що скоро буде відскок вгору. Бонусом до цих способів можна аналізувати графік R S I, як і графік будь-якої іншої монети, наприклад, шукаючи там паттерни. Відпрацювання паттерну на графіку R S I іноді випереджає монету, і за рахунок цього можна знайти прекрасну точку входу.
I like it. I like it. I like it.
Наступним корисним інструментом, але не панацеєю, Я б виділив сітку Фібоначчі. Рівні Фібоначчі допомагають нам знайти точку відскоку або точку продовження тренду після сильного руху ціни монети. Поясню на прикладі. У нас є графік біткоїну дві тисячі вісімнадцятого року. Низхідний трикутник, який є сигналом до майбутнього обвалу, що і сталося у дві тисячі вісімнадцятому році. А всередині цього трикутника у нас є чотири імпульсні рухи. Раз, два, три, чотири. І що ми будемо робити далі?
Ніху.
А далі в нас є перший імпульс, ось він. І ми протягнемо корекцію по Фібоначчі від кінця цього імпульсу до початку. Оп, бачимо, що наступний імпульс, тобто другий, дійшов до рівня золотого нуль крапка шістсот вісімнадцять. Але окей, один раз, як то кажуть, не приклад. Один раз не приклад. Тому ми беремо другий імпульс і протягуємо сітку Фібоначчі по ньому. Що ми бачимо? Третій імпульс знову дійшов до цього рівня. Окей, два рази. Буває. Давайте далі. Протягуємо корекцію Фібоначчі по третьому імпульсу. Отут у нас почався. І знову наступний імпульс доходить до рівня нуль шістсот вісімнадцять. Більше того, цей інструмент не обмежується тільки рівнями корекції. Існують ще і рівні розширення по Фібоначчі. Знову ж таки, поясню на прикладі. І так, наступна ситуація. Solana, дві тисячі двадцять перший рік. Тут у нас не низхідний трикутник, а звичайний трикутник, а це значить, що це сигнал до продовження тренду, тобто вверх, що тут і сталося. Для чистоти експерименту протягнемо фібу від початку руху до кінця руху. Оп, бачимо відскок від рівня нуль шістсот вісімнадцять. Прекрасно. Повторимо це ще раз. Від початку руху до кінця руху. Знову відскок від нуль шістсот вісімнадцять, але за колом. Нічого страшного. Тепер переходимо до найцікавішого. Давайте дізнаємось потенціал пробиття цього трикутника. Проводимо сітку розширення Фібоначчі від мінімума до максимума трикутника і до точки потенційного пробиття цього трикутника. Бачимо потенціал рівно на одиничці. Це сімдесят один долар, майже сімдесят два. Да, тут Solana вирісла значно більше, але це суті діла не змінює. Тому що на рівні один ми тут зробили невеличку корекцію. Тому все сходиться.
Вот сука, хитрожопая.
Насправді на просторах інтернету існує безліч варіацій роботи з рівнями Фібоначчі, але більшість з них це рідкісний кал.
Саме тому я дав вам надійний, на мою думку, варіант.
Я гений вокруг быдла.
Також важливо зауважити, що жодний індикатор у світі не є панацеєю і не завжди відпрацьовує. Не треба спиратись виключно на один індикатор. Краще знайдіть для себе мінімум три вагомих сигнали для відкриття угоди. І буде вам щастя. Підписуйся на мій YouTube канал, якщо цей матеріал був для тебе корисним. А з вами був дядя CryptoED. Ще побачимось.